Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний Бахмут. Сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі і світився мирно Київ. Щоби в Харкові і Львові люди тішилися волі, сію силу для удару, хай дійде до Соледару, щоби вишиванку панську одягнули у Луганську, щоби більше не терпіли і окопи всі вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте вкраїнське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути. Сію сіянням простим, сію там, де зараз Крим, без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна – це Кривий Ріг. Сію бідним і в палати, і тим, хто вчора втратив тата. Сію за міцний Дніпро і тим, у кого дім метро. Сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, посіваю. І кожне місто обіймаю. Христос ся рождає. Славімо!